Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, пропоную вам приготувати надзвичайно смачний желейний десерт зі сметани та какао. Готується він дуже просто. Беремо желатин та воду та розділяємо на дві рівні порції. Даємо набрякнути. В глибоку миску викладаємо сметану, додаємо цукор та какао. Перемішуємо спочатку ложкою, щоб какао не було в повітрі. Тепер міксером збиваємо, допоки цукор майже не розчиниться. Розтоплюємо желатин, але не доводимо до кипіння. Тоненькою цівкою вливаємо в шоколадну масу та збиваємо при цьому міксером на низьких оборотах. Тепер похило встановлюємо креманки та розливаємо шоколадну масу. Для цього я використала маленькі лоточки. Тепер до холодильника до загустіння. Робимо білий шар. До сметани знову ж додаємо цукор та ванільний цукор. Збиваємо, допоки цукор знову не розчиниться. Розтоплюємо желатин, не доводячи до кипіння, вливаємо тоненькою цівкою та збиваємо на низьких оборотах міксера при цьому. Дуже швидко загус шоколадний шар. Тепер залишається розлити білу масу. По потребі поправляємо ложкою, даємо загуснути в холодильнику. Це буде зовсім недовго. Ось такий десерт вийшов. Прикрашуємо тертим шоколадом за бажанням. Половину норми сметану можна замінити кефіром або йогуртом. Також буде дуже смачно. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Щоб не пропустити відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!